Інколи, прийшовши додому в таку холодну пору, хочеться чогось такого зігріваючого, можливо, смаженого, насиченого, звичного. В таких випадках, що буває нечасто, я готую смажену картопельку з грибами, цибулькою і часничком, беконом, зеленню. Картоплю я вже почистила і нарізаю на такі брусочки. Можна нарізати на будь-які, які кому подобаються. Гриби я взяла білі, але можна взяти опеньки чи лисички дуже ароматні. Ну, а якщо вже тих немає, то гливи. В залежності від пори я беру різні. І взагалі готую цю страву зазвичай лише осінню. Картоплю я промила і залила холодною водою. Тепер розігрію сковорідку і налию трішки олії. А як нагріється, закидаю відварені білі гриби і підсмажую до скоринки. Ось, а поки гриби смажаться, я поріжу півкільцями цибулю. Додам до грибів і також підсмажу разом з грибами. Взагалі гриби, цибулю і бекон я обсмажую окремо від картоплі, тому що картопля і гриби при смаженні віддають досить багато води. Якщо ви не хочете одержати не тусковане щось, а рум'яну і хрустку вечерю, то треба не лінуватися обсмажувати окремо. Воно вже дуже пахне. А тепер поріжу кусочками підчеревину. Спочатку нарізаю на ось такі пластинки. Тонесенькі-тонесенькі, щоб добре підсмажилося. І тепер нарізаю на ось такі зручні кусочки, щоб вони добре хрумтіли під зубами. В сковорідці все відсовую на один бік і вкидаю туди нашу підчеревину, щоб вона підрум'янилася на сковорідці, а не тушилася разом з грибами та цибулею. Так гарно розправлю і буду трішки все перемішувати там. А коли вона підрум'яниться, змішаю все разом. І заодно цибулька з грибами добре пропахнеться з запахом бекону.
Поки що це все заберу на тарілку, щоб нам воно не заважало і не горіло. І будемо підсмажувати нашу картоплю. До речі, якщо у вас є можливість, то щоб зекономити трохи часу, можна смажити окремо на двох різних сковорідках одночасно. З картоплі я вже злила воду і трішки її просушила. В сковорідку я долию трішки олії, щоб вона добре нагрілася, а потім вкину туди картоплю, щоб вона зразу зарум'янилася. Спочатку завжди смажу картоплю, а коли вже почне зарум'янюватися, тоді зменшую вогонь до середнього і досмажую до готовності. Подрібню зубчик часнику для аромату. Не забуваю помішувати нашу картоплю. Коли картопля наша буде вже майже готова, додаю всю нашу запашну суміш з тарілки і перемішую. Це вже і виглядає, і пахне дуже смачно. І вже скоро-скоро буде готово. Ось так гарно перемішую. Посолю до смаку обов'язково. Поперчу ось так добряче до смаку. І додаю сюди подрібнений часник. Додаю саме в кінці, тоді він має більш виражений аромат. І перемішую. Все, картоплю нашу можна вимкнути, картопля вже є готова. А тим часом я нарізаю зелень. В даний час я маю кріп і зелену цибулю, але можна брати будь-яку, яка є до вподоби чи яка є вдома. Залишились останні штрихи для нашої вечері. Додам до картоплі і гарно перемішаю. І все, вечеря наша вже готова. Її можна їсти як самостійну страву, так і доповнювати супутніми продуктами, наприклад, квашениною, свіжими овочами, оселедцем чи домашньою смачною ковбаскою. Я ж в даному випадку доповнила її маринованим огірком та молодою цибулькою. І все, бігом вже їсти, поки вона смакує, така гаряченька і ароматна. А ви, друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку і насолоджуйтеся історіями моїх витворянок. <laughs>